Високорослі рослини чудово виглядають на задньому плані, виступаючи в якості фону для більш низьких побратимів. Гарні вони і в одиночних посадках, наприклад, в якості яскравої плями на газоні, куди б ви їх не визначили, вони стануть оригінальною прикрасою вашого саду. Підписуйтесь на наші канали, ми підібрали для вас десять різних за умовами зростання, але простих у догляді багаторічних рослин, які можна посадити і в тінистих ділянках саду, і на сонячному місці. один. Роджерсія периста. Роджерсія приваблює садівників і своєю невибагливістю у догляді великими розмірами, стебла можуть досягати один п'ять м висоту, і красивими великими листками, які бувають різних кольорів, від бронзового до червонувато-коричневого. Головне при догляді за роджерсією вибрати відповідне місце. Сонячну ділянку навряд чи припаде їй до душі. Багаторічник любить тінь, і йому для нормального росту достатньо всього декількох годин розсіяного сонячного світла протягом всього дня. Роджерси також потрібна волога, проте садити рослину в низині не рекомендуємо, тому що через застій рідини і постійного перезволоження може початися розвиток гнилі. Цвіте багаторічник влітку протягом один-один п'ять місяців. Забарвлення суцвіть у різних видів роджерси відрізняється. Невеликі ароматні квіточки можуть бути і білими, і рожевими, і жовтими, і червоними. Після закінчення цвітіння починає посилено рости листя, роджерсія здатна перенести температуру до двадцять п'ять ц. Однак краще перестрахуватися і восени замульчувати ґрунт навколо рослини. У цьому випадку навесні ви знову побачите свій багаторічник здоровим. два. Василисник. Василисник зустрічається і в дикій природі, і на дачних ділянках. Рослина, яка росте в дикій природі, здавна застосовувалася як лікарський засіб. Декоративні види відрізняються по висоті. Одні не виростають вище двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, а інші досягають один п'ять один сім. До високорослим відносяться василисник водоспоролісний, василисник жовтий і василисник рохенбрунський. При посадці василисника знайдіть йому тінисте місце з вологою родючим ґрунтом. Бажано, щоб воно було захищене від вітрів і протягів, тому що сильний вітер і дощ здатні пригнути рослини до землі. три. Вербейник клетровідний. Вербейник клетровідний також називають конвалієвим за схожу кореневу систему. У обох рослин вона поверхнева, швидко розростається, з цієї причини потрібно уважно стежити за поширенням вербейника, щоб він не витіснив з ділянки інші, не такі агресивні рослини. Іншому цей кущистий багаторічник навряд чи доставить вам клопоти. Посадіть його у вологий родючий ґрунт і милуйтеся протягом усього вегетаційного періоду, навесні і восени, зеленою і яскраво-жовтою кроною, а влітку – численними білими суцвіттями з поникаючою верхівкою. Пишний кущ вербейника виростає у висоту приблизно один-три м, приблизно такого ж розміру він досягає і в діаметрі. чотири. Комірник таволга. Багатьом садівникам комірник відомий під назвою таволга.
Ця рослина використовується в садівництві з свої століття, і це не дивно, адже рослина невибаглива в догляді, довго і красиво цвіте, використовується в народній медицині. Комірник буде прекрасно рости тільки в тому випадку, якщо ви посадите його в сирому місці, на березі водойми або в низині. В іншому випадку вам доведеться часто поливати рослину, інакше у нього пов'януть листя і опаде бутони. В іншому догляд простий – прополка і розпушування. Після цвітіння восени комірник потрібно обрізати, залишивши п'ять-десять сантиметрів. В укритті багаторічник не потребує, він в змозі пережити практично будь-яку зиму. Висота комірника залежить від виду. До високорослим відносяться комірник червоний венуста один п'ять, два п'ять м, в'язолистий один один сім, червоний магніфіка до один сім і один з найбільш високорослих видів комірник камчатський один, два три, п'ять, бузульник. Ще одне високоросла рослина, яке зможе стати прикрасою вашого саду. Язичник, інша його назва – лігулярія. Більшість різновидів язичника низько- або середньорослі рослини. Однак є один вид язичник виче, який досягає у висоту два, його жовті пірамідальні суцвіття будуть радувати вас своєю красою протягом один-п'ять місяців, починаючи з серпня. Рослина віддає перевагу вологим затіненим ділянкам, захищеним від протягів. Найкраще язичник буде відчувати себе на березі водойми. Якщо ви виберете для нього вдале місце, то рослина зможе обходитися без пересадки п'ятнадцять-двадцять років. До родючості ґрунту язичник невимогливий. Хвороби і шкідники обходять його стороною. Більшість морозів цього багаторічника дарма. Одним словом, прекрасний вибір для початківця, дачника або садівника, який не може приділити своїм вихованцям багато часу. шість. Штокроза мальва. Штокроза відома кожному з дитинства. Коли ця квітка височив над іншими, мабуть, кожному палісаднику. Багато хто називає її мальвою. Проте це різні рослини. Одна з відмінностей в тому, що штокроза майже завжди багаторічник, а мальва – однорічник. Та й по висоті штокроза більше, вона легко доростає до два, цвітіння тривале з початку літа і до пізньої осені. Особливого догляду рослина не потребує. Для квітника виберіть сонячне, можна злегка затінене місце подалі від протягів. Сильний вітер може привести до поломки високих стебел, тому найкраще розташовувати посадки біля стіни або паркану. сім. Волжанка звичайна. Волжанку звичайну, інша назва – арункус дводомний. Використовують для прикраси садів вже майже чотириста років. Цей багаторічник – прекрасний варіант для тих, хто шукає для своєї ділянки тіньовитривалі рослини. Волжанка не просто може рости в тіні.
Вона там відчуває себе навіть краще, ніж на сонці. Від сонячних променів її листя вигорають і змінюють колір із зеленого на жовтуватий. Волжанка. Рослина висока, може досягати два м. З цієї причини її часто використовують в якості фону для більш низькорослих представників флори. Підходить вона і для одиночних посадок. Без пересадок може перебувати на одному місці близько десяти років, до ґрунту особливих вимог не пред'являє. Догляд за волжанкою не доставить вам особливого клопоту, крім стандартних прополки і розпушування. Відразу після цвітіння обрізайте все суцвіття, а напередодні зими – все стебла, залишивши три п'ять сім вісім. Аконіт. Аконіт більше відомий під назвою борець. Рослина отруйна, причому отруйні всі його частини, однак, незважаючи на небезпеку, його досить часто використовують в декоративному квітникарстві. Багато видів аконіту виростають у висоту більше один п'ять м. Рослина кущиста, квіти можуть бути білого, жовтого, синього і фіолетового кольорів. Саме їх краса змушує садівників забути про ризик і використовувати цю рослину в саду. Цвітіння починається в другій половині літа і триває до жовтня. Щоб продовжити його, своєчасно видаляйте всі зів'ялі суцвіття. Багаторічник добре росте і в півтіні, і на тінистому ділянці, але погано переносить перезволоження. Щоб не допустити загибелі рослини, перед посадкою подбайте про відведення зайвої вологи від його коренів. Без пересадки аконіт здатний рости на одному місці багато років, тому час від часу підгодовуйте його мінеральними або органічними добривами. дев'ять. Маклея серцеподібна. Ще одне гігантське, до два п'ять м висоту, багаторічна рослина, маклея, друга назва – боконія. Обидві назви квітка отримав на честь відомих біологів, у природі росте в тропічних районах. Проте окультурені сорти здатні розвиватися і в середній смузі, пристосовані до наших умов рослини морозостійкі, в укритті не потребують і невибагливі, головне підібрати для них правильне місце, підживлення органічними добривами, волога, але без надлишку ґрунт, сонячний і захищений від вітрів ділянку. Ось ті обов'язкові умови, при яких маклея покаже себе на вашій ділянці у всій красі. Однак пам'ятайте, що цей багаторічник досить агресивний. Якщо територію його поширення не обмежувати, він може стати єдиним господарем вашого саду, витіснивши всіх сусідів. десять. Соняшник іволісний. Соняшник іволісний недарма отримав таку назву, квіти у нього, як у традиційного соняшнику, а вузькі листя нагадують вербу через квітів, схожих на маленькі сонечка. Рослина називають ще й геліантус. Сонячний квітка. Цей багаторічник може досягати у висоту два, а у відповідних умовах і три цвіте восени.
В жовтні-листопаді ділянка для нього вибирайте сонячний, тому що навіть при частковому затіненні цвітіння від геліантуса ви не дочекаєтеся. Потрібен соняшнику і волісному, і хороший дренаж, посуху він переносить легко, а ось перезволоження може бути для нього згубним. Якщо рослина посаджено на відкритому всім вітрам ділянці, то подбайте також і про ОО. В іншому ж догляд за геліантусом особливих складнощів не викличе: прополка, розпушування, шар мульчі перед зимовим періодом хвороби і шкідники обходять його стороною. Сподіваємося, яке-небудь з описаних рослин велетнів в цьому році оселиться і в вашому саду.